Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас для вас нове надходження. Ось така бойова Mazda три M P S дві тисячі десятого року на два і три ту-, турбодвигуні та шестиступеневій механічній коробці передач. Вз-, взута в шістнадцять легкосплавні диски. Має нез-, нюанси деякі по кузову, але на те це бойова класика, подвоєний вихлоп, задні парктроніки, кузов хетчбек, спойлер. Давайте зазирнемо до середини, подивимося, що нас зустрічає. А до речі, якщо ви помітили, кузов у нас двокольоровий, передня частина фіолетова синя, далі все йде білесеньке. Зустрічає нас повний електропакет, електропривід складання дзеркал, вімкнення парктроніки та відключення, механічне регулювання сидіння, напівковші, комбіновані, тканина посередині та шкіра по боках. Має круїз-контроль, автосвітло, ось таке табло, турбіночка у нас працює, мультифункціональне рульове колесо з круїз-контролем та керування штатною аудіосистемою. Двозонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, заднє скло та бокові дзеркала, бортовий комп'ютер з годинничком та виводом, яка ж радіостанція або який трек ви сьогодні слухаєте, та показники клімат-контролю, що дуже непогано. Давайте зазирнемо по задньому ряду сидінь, що нас з вами там зустріне. Чистесенько, рівнесенько, без будь-яких зауважень, потертості, запахів. Два підлокітники. Тому, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль під свій власний проєкт або давно мріяли почу-, відвідати, що таке бойова класика, запрошуємо на перегляди та тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальна оборона сто два, напроти Жуля-, біля Жулянського мосту, напроти Фори та Лео Кераміки.